Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, як би він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.